Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія і ви на моєму каналі Ana Yan Life. <laughs> Сьогодні такий чудовий день, коли в Іспанії вимкнули світло. Я сьогодні встигла лише позайматися іспанською мовою і все. І все. Вимкнули світло. Спочатку я думала, що це буквально там на годину, максимум на дві, тому що в деяких будинках вже таке було і вимикали світло для якихось технічних робіт. А сьогодні, коли вимкнули світло, я думаю, та нічого, десь 2 годинки його не буде, максимум, і все буде нормально. І я можу робити свої справи. Але ні, світло вимкнули вже більше, ніж на 2 години. Я в цей день сьогодні планувала зробити контент, не знімати відео, змонтувати, тому що сьогодні чудовий день, коли моїх дітей забрали на пікнік за місто, і вони там залишаться на цілий день. І я можу в своєму просторі все нормально, спокійно познімати. Але ні, <laughs> Всесвіт вирішив по-іншому, певно так. І у мене зараз немає ні зв'язку, ні води, не працює плита на кухні, немає зв'язку мобільного, інтернету, вайфаю, а вже ж логічно. І зв'язок лише інколи пробивається, і я можу отримати деякі там сповіщення, що там з дітьми все добре, що вони там гуляють, що я могла прочитати там в телеграмі, що вимкнули світло не тільки в моєму будинку, але і в моєму місті, і взагалі всій Іспанії, Португалії, Франції. Не знаю, буду дивитися, що буде далі. Певно, далі у відео розповім, яка наразі ситуація. Але я зараз сижу <laughs> і думаю, що мені робити. Води немає, я не можу помити підлогу, не можу нічого приготувати. У мене є бездротівні пилососи, я можу трошечки попилососити, бо там є трошечки заряду на ньому. Я так, певно, зараз зроблю, але я <laughs> знімати нічого не можу, тому що в мене телефон вже десь наполовину заряду, і якщо якесь сповіщення прийде, мені треба, щоб він ловив зв'язок, тому що це дуже важливо для мене наразі. Тож, починаю відео з такої тривожної новини, але думаю, що все буде добре. Тож, <laughs> дивимося відео далі.
Друзі, наступного тижня після Великодня у неділю у Валенсії проходить фестиваль повітряних зміїв. Я показувала вже у себе на каналі з минулого року, як це проходило. В цьому році ми приїхали набагато пізніше і вже сам фестиваль закривався. Чи то був не такий сильний вітер, Чи то було мало повітряних зміїв, я не знаю, але в цьому році вже було не так масштабно, як в минулому, але ми все одно приїхали з дітьми, попускали своїх повітряних зміїв, подивилися, які у людей, трохи провели добрий час, я вам трохи познімала те, що у нас відбувалося, ну а вже таких великих, гігантських, як в минулому році, і таких шоу повітряних зміїв ми вже не застали. Чи то не застали, чи то їх не було, я не знаю, і спитати <laughs> було ні у кого. Так, стосовно світла, світло дійсно вимкнули, ви вже, певно, чули це по всіх новинах. Вимкнули по всій Іспанії, по частина Португалії, частина Франції. В Іспанії так і не сказали, в чому причина. Ну як, сказали, що технічний якийсь збій, але прям докладно, що сталося, не сказали. І потім вже на уроці іспанської мови, коли я прийшла тут в Іспанії до школи, ми розмовляли з самими іспанцями, вони сказали, що прем'єр-міністр прокоментував, що це технічний збій, що все добре, і засекретили інформацію, більше вони ні про що не знають. Самі іспанці чогось думають, прийшли до такого висновку, що це, скоріш за все, хакерська атака. Не знаю, не можу коментувати, не знаю, <laughs> ні в чому не розбираюся. Лише ось так у мене трошечки пройшов день просто в стані медитації. Насправді я просто читала книгу, яку хотіла прочитати десь 5 років, 3 рази її починала, і вона постійно була зі мною на той випадок, якщо я захочу її знову прочитати. І нарешті, нарешті це сталося. Я дочитала цю книжку і можу тепер віддати її дівчинці. Ну, а зараз хочу приготувати борщик <laughs> разом з вами. Перш ніж буду готувати, в мене зараз готується бульйон. Я посмажила м'яско і туди кидаю вже бульйон, щоб воно проварилося. І буду робити сало до борщу. Я постійно таке роблю. Тут в Іспанії сало продається от ось таких вакуумних упаковках. І цей рецепт мені дуже подобається, нічого складного. Ви берете шматочок сала, розрізаєте його навпіл. У мене, ой, я навіть не подивилася, скільки у мене там грамів. Ну, я думаю, ви за розмірами бачите, що він не дуже великий. Далі, до шкірки я нарізаю такими слайсами, тобто не просто <laughs> нарізаю до кінця, а до шкірки, щоб потім, коли ви будете куштувати сало, ви можете просто обрізати оцю шкірку і їсти вже нарізані слайси сала. Далі мені треба натерти часник. Якщо у вас є часникодавка, то ви можете легко це зробити, не так, як я витрачала багато часу, щоб натерти часник і свої нігті <laughs> разом з часником. Ну, то все жарти.
Далі вам треба ще сіль і перець, і все, що вам потрібно, це чесник, сіль і перець. До речі, там в мене вже лежать продукти, які я хочу використати до борщу. Так, далі ви розправляєте ці слайси у сала і треба вам посолити, поперчити, або ви можете ще додати якісь улюблені приправи. Мені достатньо лише солі і перцю. Інколи я використовую суміш перців, але подрібнені. А загалом сіль, перець цього достатньо. І далі ви просто обмазуєте сало чесником з усіх боків. Раніше я ще промазувала і поміж слайсів, але вже зрозуміла, що достатньо просто поверх помазати чесником, і воно вже буде досить добре. Насправді ви можете ще завчасно зробити такі заготовки сала, покласти в морозильну камеру, і потім, коли ви там плануєте куштувати сало, там з вечора його дістати в холодильник, і можна вже його використовувати до борщу або там у своїх потребах до інших страв. Далі я це сало буду класти у пергаментний папір. Мені достатньо лише одного такого листочку. Я його розриваю на дві частинки і якраз на два шматочки сала мені вистачає цих двох половинок одного пергаментного паперу. І кладу у фольгу. Далі або кладу в холодильник, або в морозильну камеру, в залежності від того, для чого ви зараз зробили то сало. Так, ну і далі вже можна готувати борщик. Я цього разу забула купити буряк. Не знаю, чого якось мене так, він мені на очі не потрапив, а я коли ходила по магазину, чогось не записала того, що мені треба купити буряк, тому у мене сьогодні буде, можна сказати, томатний суп. <laughs> Ну, все одно вважаю, що борщ, <laughs> ну, без буряку. Так, я вже приготувала, нарізала картоплю, закидаю в бульйон, поки картопля вариться, все за, як то кажуть, за інструкцією, як в книзі написано, роблю заправку. Спочатку кидаю цибульку, потім до цибульки додаю моркву, коли цибулька трошечки посмажиться до такого золотистого кольору. Все це знову ж таки смажу, потім додаю томатний соус у мене. Якщо у вас томатна паста, то нічого страшного. Я раніше теж використовувала томатну пасту, зараз в Іспанії, ну, це не томатна паста, я вже раніше казала, це більше як соус. І тепер мені треба підготувати капусту.
Купила у нас вона зараз така молоденька, така смачна, соковита. Я не професіонал у нарізанні <laughs> капусти, для мене це завжди такий квест, тому що не вмію я добре шинкувати ту капусту, але і так, <laughs> у мене добре, у мене діти їдять, то і добре. Так, ось і прийшов час додавати соус, але я все одно додаю до заправки ще гарячу водичку, кріп, щоб заправка була така ріденька. Далі до заправки додаю ще цукор, тому що, щоб трошечки приглушити кислоту томатного соусу. І додаю сухий часник, тому що сухий часник я майже усюди додаю, він мені додає і смаку, і аромату. Не додаю свіжого чеснику, тому що він, мені здається, трошечки як додає гірчинки до страви. Не знаю, поділіться, ви додаєте свіжий або сухий. Я вже так звикла до сухого, що мені більш подобається сухий. Він такий більш м'якіший, як на мене. Ну і все. Картопля в бульйоні вже зварилася і можна додавати заправку. Я, до речі, буряк додаю до заправки, я його не кидаю до картоплі. Він у мене смажиться разом з цибулькою і з морквою у заправці. До речі, коли картопля закипає, я додаю туди сіль і перчик горошком. Ще додаю лавровий лист, але цього разу чогось забула і не додала, тому борщ буде без лаврового листу. Ну, ось такий у мене сьогодні рецепт. <laughs> Борщ без буряка, без лаврового листка. Коли поспішаєш, то постійно щось відбувається, що про щось забуваєш. Так, після заправки я додаю перець болгарський. У мене був заморожений, в Іспанії продаються в таких пакетах вже нарізаний заморожений болгарський перець. Мені дуже подобається, для шакшуки я його беру. Насправді можна купити і самі нарізати, це небагато часу, але коли я оком потрапляю <laughs> на той пакет з болгарським перцем, то я одразу його беру.
Ось такий, друзі, в мене вийшов борщик чи томатний супчик. Такий насичений, красивий і смачний. Можна буде обідати.
На минулому тижні мої діти ходили до школи лише 2 дні, і ось на минулому тижні нас запросили на день народження, тобто запросили Микиту, ми з ним поїхали. Ось такий дитячий центр, хотіла з вами поділитися, які дитячі центри є у Валенсії. Цей центр був відкритий лише з 5 до 8 години, якраз на час святкування дня народження. Більше він так в відкритому доступі не працює, лише увечері в такому часі. Тож ми були запрошені на 5 годину і до 8 діти могли розважатися. Там було два аніматори, які робили якусь програму для дітей, і ті діти, які хотіли грати, вони мали змогу комунікувати з аніматорами і грати в різні <laughs> квести або ігри. Насправді дуже цікавий досвід. В цьому центрі був ще такий куточок, де, певно, проходять майстер-класи. Знову ж таки, дітям могли намалювати якийсь малюнок на обличчі. Насправді дуже цікаво, але я все одно порівнюю все це з українськими дитячими центрами і якось більше <laughs> сумую за українськими дитячими центрами, але насправді ми вже знаходимося десь третій раз в такому центрі і кожен раз в різних, і цей мені сподобався найбільше, тому що тут є і аніматори, які розважали, і більший майданчик для розваг. Тут є окрема ось така кімната, де можна святкувати день народження зі столами і лавочками, і з зоною для привітання, і також куточок для маленьких дітей, де вони теж можуть гратися. Ну, дуже цікаво було провести час, так як парк називався Мадагас парк, і символом цього парку був <laughs> лемур. Ну і як ви побачили на сцені. Ось такий тортик був на дні народження, своїх продуктів не можна було приносити. Це такий тортик нам можна було, не нам, а дівчинці можна було замовити у самому центрі. Тож такий у нас був досвід відвідування дня народження в дитячому центрі. Діти були задоволені, і це найголовніше. Останні дні перед школою були вихідні, їх було 4, і весь цей час ми проводили гуляючи, тому що насправді нарешті погода в Іспанії трошечки налагодилася, тому що ці стрибаючі клімати <laughs> вже дуже набридли і хочеться вже якоїсь стабільності. А це були такі теплі деньочки, коли ми могли поїхати гуляти, тож <laughs> вже насолоджувалися хорошою погодою. Я на цьому буду завершувати відео. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. Хай у вас усе буде добре. Па-па!